Знаєте, з чого вона зроблена? Але назва дерева.
Смерека.
Смерека, так. Бажано з тої смереки, де блискавка вдарила, бо вона висушує всю смолу всередині, тоді саме ліпше звучить. Найдовший інструмент у світі. Скільки метрів?
Три і більше.
Три. Ні, те, що вам говорять 6-7, це хіба може бути сувенір. А по бетонозубку тільки 3 метри. Десь до 1,5 кілограма вага. Свердла не було такого довгого, щоб просвердлити дірочку, тому ми цю деревину розділили на дві половини. Середину вичищуємо, знову складаємо докупи. Клею не було, тому обмотують корою з берези. Муштук із твердої породи дерева, але хтось у кінці 80-х поставили від труби. Але в загальному такі муштучки дерев'яні. Там є на подвір'ї трембіта. Хто буде мати бажання, після екскурсії пограйте. Вона трішечки по росту людині регулюється. Хто вище, можете одну сторону підняти, хто менше, опускайте вниз, щоб її просто не ламати. Притискайте сильно муштук до губи. Нагадуйте, коли плюєте дохлому Путіну в очі. Отак. Ніби випльовуєте повітря і появиться звук. Коли трембіта холодна, її найперше потрібно обігріти так теплим повітрям.
Як мати це було добре.
Там дятел живе, правда? А коли там причепити камеру, може бути селфі-палка найдовша.